Вітаємо! В ефірі програма «Улюблені казки». Українська сучасна письменниця Валентина Дергунова подарувала цю класну книжку нашим харківським дітям, які взяли участь у міжнародному фестивалі «Щастя у творчості». Я є автором ідеї цього міжнародного фестивалю. Дуже дякуємо за таку класну книжку. І тут такі дуже повчальні сюжети. От вже є такі діти, які отримали, які найближчим часом отримують цей подарунок. Це Кіра Черепаха, це діти молодших класів шкільної освіти. Якраз такі сюжети варто читати вже з маличку. Це Мілена Безпала та інші наші харківські діти з міста та області. І хочу кілька слів сказати, що ці сюжети є такими дуже гуманістичними та повчальними. От як звіри вовку допомогли. Розумієте, зараз такі часи, що серед сучасної молоді, серед наших дітей в такому форматі домашнього сімейного читання варто популяризувати саме морально людські, такі загальнолюдські моральні цінності сучасної людини. Цьому треба приділяти увагу, приділяти час, досліджувати, знаєте, популяризувати треба, виховувати дітей на цьому. От навіть сама назва сюжету «Як звіри вовку допомогли». Вже назва спонукає замислитися, вже такий орієнтир поведінки, що допомагати іншим – це є добре, це є гарно, це є правильно. Чарівна азбука, дуже такий класний сюжет. Я зараз не буду відкривати секрети цього сюжету, тому що є окрема програма короткометражна, де я зробив україномовний такий переклад цього сюжету. І ви там залюбки можете його послухати. Підписуйтеся безкоштовно на YouTube канал Leonid Gapeev «Щастя творчості», там побачите, послухайте цей сюжет. І е, ще один сюжет, який я не можу не згадати, це, це казка «В гості до друга». Знаєте, от люди полюбляють ходити в гості до одне, одне до одного. Хоча зараз такий воєнний стан, що і не дуже так активно в гості ходять. Хоча я думаю, що ходять іноді. І тут такий сюжет.
Запитують, запитують у гномика: ви, напевне, той самий лісовий гномик Джем, про якого так багато розповідав мені онук Ванюша, запитала бабуся і простягнула йому свій мізинчик, щоб привітати. І ви мене зовсім не боїтеся? Промовив гномік бабусі через хвилинку, коли вони вже йшли додому разом. Ні, гномику, не боюся, тому що розповідаю Ванюші багато казок саме про лісових гномиків. Ну, де можна ще знайти такі, знаєте, гуманістичні, такі добрі, добріші сюжети, аніж от ми читаємо з вами зараз. Ну, насправді, дуже така класна книжка, класні ще й ілюстрації. Це дуже важливо, щоб сучасні діти виховувалися на таких класних зразках сучасної української літератури. Отож, бажаємо, читайте українське, читайте українських письменників. Читаємо Валентину Дергунову, Валентина Дергунова, письменниця з Київщини. Читаємо казки залюбки і казки гнома на ім'я Джем допоможуть і дітям, і батькам спілкуватися в такому доброму діалозі поколінь. Дякуємо за увагу.